Розстріл без попередження, каміння розбрату, десяток гривень за парковку. У буквальному розумінні полетіло у бокове скло «Мерседеса». Так франківський паркувальник здачу виписав незговірливому кермувальнику, що відмовився платити за простій власного буса. У гонитві за десятком гривень чоловік навіть під колеса кидався, але у підсумку відповів водію влучним пострілом. Втім, то лише емоція. Решту найпомітніших подій вівторка, сьомого травня, до найменших подробиць роздивлялися кореспонденти наших новин. Вкрасти за тридцять секунд півтори сотні тисяч гривень золотом поцупили з ювелірної крамниці на Сумщині. Екшен зафільмували камери спостереження. Діти дороги не поділили. Серед ночі на Львівщині загинув тринадцятирічний мотоцикліст. За кермом легковика був на п'ять років старший юнак. Війна війною, а обід за розкладом українського солдата годують дешевше за мавпу звичайну. На Львівщині діти за кермом не поділили дороги. Серед ночі поблизу села Нова Кам'янка у Жовківському районі не розминулися мотоцикл з легковиком. тринадцятирічний юнак, що був за кермом мотоцикла, та дев'ятнадцятирічний пасажир «Фольксвагена» загинули на місці. Ще двох юнаків карета швидкої забрала до лікарні. Після потужного тарана від мотоцикла залишив... залишилися самі друзки. Що стало причиною аварії, правоохоронці наразі не повідомляють, але вже зрозуміло, що у загиблого тринадцятирічного мотоцикліста водійського посвідчення, ясна річ, не було. Кажуть, що і шпиталізований водій седана при собі прав так само не мав.
Всі обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди будуть встановлювати вже слідчі. Відповідно, будуть призначені експертизи. У водіїв взято кров на етанол, чи були вони на підпитку. Тобто всі ці обставини вже будуть встановлюватися в процесі розслідування.
Розгнівані кияни ледь на шматки не розірвали водія, що на свята вирішив зненацька поїздити тротуаром. Діло було на Куренівці. Коли іномарку обступили з усіх боків, вимагаючи бодай пояснень, кермувальник не розгубився і почав погрожувати звичайному люду, як він сам висловився, спершу прокурорською ксивою, а потім ще й пішов у кулачну, але то була вже точно помилка. Стас Фещенко поспілкувався із обома сторонами дорожньої битви.
Давай дуй, короче, слышишь? О, вот сопротивление милиции, ребят!
Жителі Куренівки вимагають водія жовтого «Пежо» перевірити на алкоголь. Його побита машина стоїть поруч. Міліція хоче відвести порушника до райвідділу. Не пускають.
Он меня давит, снимай, он меня давит. Ну. Я буду заявление писать на этот номер.
Пані Надія з тих, хто все бачила, консьєржка, розповідає, чому зчинився гвалт навколо жовтого купе.
Мужчина этот беременный своей женой переходил дорогу на, по переходу. Он чуть не раздавил. Он взял на него пластмассовую бутылку, бросил. Короче, он его догнал и сбил. Его скорая забрала. Он тогда садится в машину за руль. И отсюда как рванет на полной скорости. Вот сюда и выскочил через эти деревья.
Увечері тут гуляло багато людей, вони не пробачили машині, яка їде на них.
Милиция стояла впереди, машина стояла, понимаете, она его охраняли. Люди хотели спросить, почему он так себя вел.
Барышня его сразу уд- удрала. Да, от которой была тоже готовая.
Ми знайшли власника «Пежо», його звати Володимир, і він каже, що засмучений, бо пішохода не пропустив випадково.
Поставьте себя на мое место. В вашу машину берут и бросают бутылку. Просто потому, что она желтая. Вмятина около двух, может быть, трех сантиметров. Вот этот вот человек, который создает сейчас эту шумиху и который вот выложили все это в интернет, он бросил бутылку. Я его догнал, схватил его за ворот рубашки и получил от него газовым баллончиком в лицо. Была толпа, у меня в машину, всю машину побили просто, покалечили.
У міліції спростовують, що водій махав прокурорським посвідченням. Кажуть, він звичайний продавець запчастин. Факт алкоголю в крові підтверджують, але не впевнені, що на людей наїжджав навмисне.
Назрівав конфлікт. В результаті водій сідає в автівку і тікає. Тікає, по... заїхав на бордюр і почав їхати. Ну, звичайно, людей було багато, тобто гурт у сторони. Сьогодні він приходив до слідчого, давав е, свідчення, давав покази.
У міліції кажуть, потерпілих троє, але ніхто не ушпиталений. Водій жовтого купе на свободі, утім йому таки загрожує строк за хуліганство. Станіслав Фещенко, Максим Шинкаренко, новини два плюс два.
Рекорд спритності на Сумщині у Путивлі тріо молодиків за півхвилини примудрилося обчистити ювелірну крамницю. Усю епопею зафіксували камери спостереження. На картинці добре видно, як серед білого дня до крамниці спершу спокійнісінько зайшов один чоловік, а ще за хвилину до нього стрімко приєдналася пара спільників. Поки двоє грабіжників кухонною сокирою розбивали вітрини та завантажували золоті прикраси у пакет, третій тримав продавчиню під прицілом пістолета. Нападники розчинилися у просторі так само швидко, як і з'явилися на порозі магазину. Правоохоронці кажуть, що напад планувався ретельно і заздалегідь, а от чи знайдуть злодіїв, нічого не кажуть.
Розшукувані – це молоді люди віком від двадцяти п'яти до тридцяти років. Два з них мають зріст близько ста вісімдесяти сантиметрів, були вдягнені в темні куртки з капюшоном на голові. Їх подільник значно нижче, в чорному светрі та блазері на голові. Зараз міліція проводить розшукові заходи і буде вдячна громадянам за будь-яку інформацію, яка допоможе розкрити цей зухвалий злочин.
Дві величезні бомби часів Другої світової не на жарт переполохали мешканців Ленінського району у Криму. Підозріло залізяче стирчало просто з-під дороги, якою пересувалася сільгосптехніка за півтора кілометра від села. Сапери встановили, що то були німецькі авіаційні бомби. Одна вагою півтонни, друга трохи менша. Вибухонебезпечні знахідки обережно перевезли на полігон і знищили. Піротехніки кажуть, що радіус вибуху, радіус після вибуху розльотів уламків таких бомб сягає кількох кілометрів.
Обе бомбы находились под грунтовой автодорогой на глубине около пятидесяти сантиметров. Сложности заключались в том, что на месте боеприпасы не могли быть уничтожены в связи с тем, что рядом буквально в пяти метрах проходила высоковольтная линия электропередач, которая питала несколько сел и поселков.
На Житомирщині під Ворсівкою нині гриміли вибухи і лунало «Ура!». Члени історичного клубу «Червона зірка» відтворили один з епізодів багатоденної битви шістдесятої армії під командуванням генерал-лейтенанта Черняхівського із німецькими військами, які відступали після розгрому у Києві. Понюхала пороху на полі бою і Олена Кузнєцова.
Праворуч під лісом бійці Червоної армії тримають оборону. З іншого боку насуваються війська вермахту. З неба радянські війська прикриває винищувач. У часи Другої світової під Ворсівкою німці у запеклих боях намагалися знову наблизитися до Києва. Саме тому у цьому районі ворог зосередив сотні танків. Зараз на полі бою лише один німецький танк, а тоді під час війни їх було тут триста шістдесят чотири. Також ходять легенди, що сюди перед боєм навіть привезли двійника фюрера для того, щоб підняти бойовий дух німецьких солдат. Маленьке село Ворсівка для німців виявилося міцним горішком. Місцеві пригадують, як бої точилися за кожну вулицю. З обох боків загинули сотні солдатів. Їх ховали просто на узбіччі центральної сільської дороги.
Убитих, значить, наших солдатів і фашистських, їх клали просто по дві сторони цієї дороги.
Выбили немцев из Киева, а потом немцы опять начали выдавливать вот именно в этом районе. Здесь происходили все эти бои, и здесь были страшные сражения.
На полі бою цей чоловік фельдфебель Курт Майер, у житті колишній військовий майор.
Когда актер играет в кино Гитлера, это патриотично? Но это история. Здесь нет никаких э, заангажированности такой, что вот вы немцы. Это нет. Это должны кто-то играть русских, кто-то играет немцев, итальянцев играет, там, французов, англичан, американцев.
Реконструктори зізнаються, показати бій часів війни – справа не з дешевих. Пальне, патрони, вибухівка, переїзд важкої військової техніки – лише частина витрат. Усе тримається на ентузіазмі членів історичних клубів.
Это удел энтузиастов и людей, которые озабочены историей, ну, как бы родным краем.
Бій під Ворсівкою і цього разу став переможним для радянських військ. Глядачі вразила реальність війни, у якій вони побували лише мить.
Все настільки реально, що навіть аж самому то є трохи страшно.
Для молодежи это, наверное, хорошее Очень хороший урок. Каким надо быть и какими были, понимаете.
Спасибо им за победу. С праздником! Праздником!
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов. Новини два плюс два.
Українська армія на дієті, а у столиці каштани розпустилися неочікуваним цвітом. Це наші новини на два плюс два. Розповідь триває. Обережно, епідемія поганого настрою, депресія, волають вчені голови, наче грип із вітрянкою передається от самого лише погляду. Педалі – наше все. Українці поганяли навколо Баку і переполохали своїми результатами велосипедну Європу. Незважаючи на травневе тепло, рівень води у басейні Дніпра, попереджають синоптики, ще може підвищитись. І хоча більшості регіонів України вдалося пережити потенційно паводкову пору без великих втрат, експерти зимні від справ хмарних радять не розслаблятися.
У сусіда підтоплено зверху, у власній хаті затоплено знизу. У Ворзелі потерпають від ґрунтових вод. Житель містечка Євгеній Окаєвич жаліється, підвал у його будинку повнісінькій води. Доводиться постійно відкачувати ґрунтові води за допомогою помпи.
Воды было вот на вот этот вот уровень. То есть вот потолка пять сантиметров, вот так вот вода стояла. Вот надо выкачивать, чтобы в доме сырость не стояла.
У Києві вода не піднялась, але й не впала.
Оточення водою населених пунктів, перелиття доріг.
Максимум водопілля минув. Директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда каже, цієї весни рівень води може ще зростати, але незначно. У Києві, наприклад, на десять-п'ятнадцять сантиметрів.
На території Рівненської та Волинської областей будуть ще відмічатись небезпечні відмітки таких підтоплень, які не носять якогось такого катастрофічного характеру. Що стосується Десни, то максимальні рівні води вони будуть спостерігатись п'ятнадцятого-двадцятого травня.
Сонячну та суху погоду найближчим часом обіцяють синоптики на найближчий тиждень. Суттєвих опадів не очікують.
Максимальна температура сягатиме двадцяти двох — двадцяти семи, на Закарпатті до тридцяти градусів.
Представник Держслужби надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін запевняє, якщо виникне надзвичайна ситуація, у них усе під контролем.
Підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій перебувають у постійній готовності.
І наголошують, через теплу погоду незабаром може з'явитися інша проблема, на яку потрібно звернути увагу – підвищення рівня пожежонебезпеки. Тетяна Фруктова, Галина Гран, Роман Сукач. Новини два плюс два.
Тим часом на Чернігівщині велика вода досі не відступає. У Дніпровському, Радулі та Мньові рівень Дніпра за тиждень піднявся приблизно на два з половиною метри, а спадає лише по кілька сантиметрів за добу. Селяни бояться залишитися без городини, адже дотепер навіть зорати землю, кажуть, не було можливості. Навіть більше, люди розгледіли за тією стіною води ледь не змову. Алла Скорик одночасно приміряла і гумові чоботи, і сонцезахисні окуляри.
Будинок острів. Володимир Пащенко навколо хати здіймає хвилі. У рибацьких чоботах вертається додому від сусіда. А в дворі плаває віз, завантажений дровами, аби не намокли. Поруч пришвартований човен для далеких поїздок.
А от так і живемо, а що робити?
Те, що будинок от-от попливе сам, мов човен, розуміємо, коли відкрили підвал. Там води по вінця.
Це ж вона вже впала, а то ж було по, по цій порі тако.
Меблі в господаря стоять на дерев'яних коробках. Він підняв нагору холодильник, пральну машину і ліжко. Це щоб вночі вода раптово не застала його зненацька.
Получается, як островки. Люди живут на островках. И доставляем так каждому двор.
На Чернігівщині у Мньові, Дніпровському та Радулі таксисти давно пересіли з автомобілів на моторні човни. Це єдиний доступний громадський транспорт. Човнарі теж помічають, що вода затрималась у селі.
Прибувала, ого, прибувала двадцять сантиметрів, двадцять-тридцять у день, у сутки. А спадає медленно.
Вона йде у брід через увесь двір, щоб нагодувати курей. Тварин тут навмисно розміщують на узгір'ї, щоби не потонули під час високої води. Єфросинія Чаплієва каже, усе село знає, хто винен у підтопленні.
Це нам спасибо Росія да Білорусія це нам дала води. То тих топили, так ті шлюзи відкрили, а наші взяли да закрили. От і хорошо. І ми тепер плаваємо.
Місцеві чиновники запевняють, вода спадає не так і повільно. За останню добу з Дніпровського вниз за течією пішло дев'ять сантиметрів. Кажуть, якби закрили шлюзи, то спаду взагалі не було б.
Якби був стримуючий фактор, ви прослідкували, як піднімалась вона, такими ж приблизно темпами вона і сходить зараз.
Але обробляти городи, зізнаються чиновники, у підтоплених селах справді будуть не скоро.
Казав, прийшов июль, так хоч сій, хоч плюй.
Селяни переконані, цьогорічна вода залишить їх без врожаю. І вже думають не про літо, а про наступну зиму, чим годуватимуться. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.
Потоп потопом, війна війною, а обід за будь-яких обставин, за розкладом, принаймні в армії. Інша річ, що у тому солдатському раціоні. Вартість продуктового набору захисника вітчизни, переконують знавці кашовари, не змінювалась вже кілька років. Наталя Набокова пригледілася до того меню і зрозуміла, що вартість їжі для оборонця українського вдвічі менша за добову пайку шимпанзе.
Вислів «армійська їжа» завжди звучить загрозливо.
На все вкусно.
Та для людини непідготовленої цей кулінарний атракціон може стати сюрпризом.
Спочатку я був трішки в шо- шоко- шокований.
Тільки за півроку призовник Роман відчув, їжа перестала здаватися прісною.
Хороші борщі, каші, м'ясо, да, є м'ясо тут.
Але якщо потрібне максимальне різноманіття, ласкаво просимо до приматника.
Коли центнер живої ваги показує цей жест, час подумати про смаколики.
І ананаси, і ківі їм привозять, апельсини, мандарини, гранати. Тварин годують п'ять разів на день.
Три рази на день.
В армії харчове роздолля тільки на свята.
Вот на праздники будет сок.
Дві версії раціонів зустрілись.
На день солдату положено девятьсот грамм картошки, тридцать грамм масла сливочного.
Каша вариться, хліб маститься, м'ясо говяже їм вариться.
Виявляється, мавпа людиноподібна і солдат, звичайний під два метри на зріст, мають близькі смакові уподобання. Пшенична каша з порційним м'ясом, буряковий салат і хліб з маслом, а також чай. Такий сніданок у полку президента коштує лише вісім гривень. Смачно?
Дуже смачно.
А ось сніданок стовідсотковий шимпанзе за її скромними півтора метрами зросту.
На шимпанзе рацион именно по питанию стоит девяносто восемь сорок три, то есть девяносто восемь гривен сорок три копейки.
Харчування одного військовослужбовця безпосередньо в Збройних сил обходиться на тридцять шість гривень на добу.
Втім, таки є надія, що спартанський режим харчування, встановлений урядовим розпорядженням, учорашніх школярів перетворить на кремезних воїнів.
Коли призивався, важив вісімдесят сім, ну зараз місяць назад важився, вже було дев'яносто п'ять.
Дослідники еволюції стверджують, що саме звичайний набір жирів, білків та вуглеводів перетворив мавпу на людину. Тепер, здається, харчова еволюція пішла у зворотному напрямку.
Не кожна людина так їсть, як на, на, на даний час їдять наші тварини.
У зоопарку кажуть, опікуватись годівлею мавп є багато бажаючих. Можливо, і українську армію хтось таки схоче узяти під персональну продуктову опіку. Наталя Набокова, Євген Соловей, Дмитро Большаков. Новини два плюс два.
Вірус, що косить, наче косою, і підхопити його ризикує кожен перший. Хоч на власній кухні, хоч серед колег або знайомих. Депресія, кажуть вчені голови, річ заразна. Людмила Бадалян вивчала природу поганого настрою.
У Саші вагомий привід впасти в депресію. На носі захист магістерської.
Я написала план.
Це скільки сторінок?
<laughs> Это одна.
А треба?
<laughs> сто двадцать.
Поки дівчина тільки шукає натхнення і вільний час у парку, насолоджується природою. Студентам за океаном поталанило менше, їх прибрали до рук науковці. На спудеях там дослідили емоції. Результат експерименту – якщо у веселу компанію запустити песиміста, настрій зіпсується в половини веселунів. Порахували і час поширення нудьги. У середньому вона вражає за двадцять хвилин.
Прихожу вон к Юле, говорю: Юля, у меня нет магистерской работы, что мне делать? У нее ее тоже нету, как бы, но она ходила такая нормальная, потом думает, вот, она переживает, что у нее нету, значит, мне тоже надо попереживать, наверное.
Здавалося б, посумувати – це нормально, так і психологи кажуть. Та що глибше перейнятися проблемою ближнього свого, то довше доведеться страждати самому. І ніяк інакше.
Вы, если сопереживаете, вы же тоже не можете быть в хорошем настроении. Если вы Делаете вид, что это очень печально, вы можете там и остаться.
Якщо довше, ніж на два тижні, випадок серйозний, це може бути ознака справжньої депресії. Тому без профілактики ніяк. Зброя чоловіків – позитивне мислення
О весне, о женщинах, о деньгах.
і активні дії.
Поцелуями.
Жінкам у пригоді нова сукня
Як у принцеси.
і чарівне дзеркало.
Утром встала, подошла к зеркалу. Самая красивая. Мне восемнадцать лет. <laughs> Все как раньше, все хорошо. Руки, ноги нет.
Звичайно, геть утекти від похмурого настрою не вийде, але побігати таки не завадить. Це додасть тонусу. Коли ж меланхолія переходить в агресію, можна побити грушу в спортзалі. Прості істини, як от прогулянка в парку з друзями, насправді теж неабияка терапія. А найголовніше, не забувайте передавати одне одному. Ми здатні і позитивні емоції теж. Людмила Бадалян, Іван Павлович, Дмитро Большаков. Новини два плюс два.
Хотіли цвіту сучасного європейського, насадили якихось гібридів. Знавці флори заявили, замість дорогезних обіцяних м'ясо-червоних бріотті у столиці насадили звичайних дешевих кінських каштанів. Влада тепер від рослинного сюрпризу відхрещується, авторитети від ботаніки кажуть, треба чекати. Не виключаю, що каштани таки переродяться і стануть червоними. Дива рослинництва вивчав Євгеній Агарков.
Столиці обіцяли новомодного рослинного тренду, а вийшов черговий український розвод. Каштани на Хрещатику, які нещодавно висадили і які анонсували як дорогезні м'ясо-червоні бріотті, зненацька розцвіли білим кольором. Мали бути червоними, а виглядають ось так. Білий колір та листок із семи частин. Це типові ознаки кінського каштану, того, що не один десяток років був символом столиці, кажуть активісти.
Міська влада обіцяла, що це будуть сорт бріоті, який витривалий, який не боїться молі, загазованості, солі і так далі. Що є дійсно правдою, що бріоті краще витримує умови таких от вулиць, як Хрещатик. А насправді те, що посадили на Хрещатику, це звичайний білий кінський каштан.
За кілька метрів від фальшивки вже кілька років ростуть бріотті справжні. Там червоний колір квітки видно неозброєним оком.
Мені здається, що на цьому просто відмили гроші, тому що, вибачте, за п'ять з половиною тисяч за одне дерево це дуже дорого для каштану.
Загалом на триста штук бріотті пішло близько трьох мільйонів гривень. Мотивували це тим, що стійкі каштани того варті. Активіст каже, вартість висадженого менше тисячі гривень за саджанець. Коментувати, що ж насправді висадили очільники міста, не стали. Мовляв, не знавці флори, але додали, що за все це інвестори повернули гроші.
В даному випадку це гібрид. Гібрид Ескулюс павія або каштана червоного із каштаном кінським звичайним.
Єдине, чим він різнитиметься від кінського, сам плід не матиме великих шипів. І то, чи правда це, буде відомо лише восени. Та чи доживуть дерева до осені, невідомо, вже почали в'янути. Науковець каже, в них стрес, активісти мають іншу версію.
В царині Зеленбуду ці кояться подібні речі, тобто висаджується якась рослина, потім вона дуже швидко засихає, і вже ніхто не знає, що туди висадили.
Активісти зеленого руху переконані, все робиться навмисне, аби незабаром знову накупити нових білих бріолі.
Кожної весни там Герега в шубі, Попов з лопатою будуть саджати ці каштани.
Євгенія Гарков, Володимир Ситюк, новини два плюс два.
А от за що справді не соромно і порадіти варто, так то за український професійний велоспорт. Поки країна святкувала і відпочивала, жовто-сині майстри, майстри коліс та педалей поганяли на чужині довкола Баку і підтвердили власний високий клас на велогонці Тур де Азербайджан. Поміж трьох десятків команд пересвідчився Віталій Афанасієнко, українці зовсім не пасли задніх.
До старту п'ятиденної континентальної велогонки Тур де Азербайджан лічені хвилини. Не шкодуючи сил, українська команда розігрівається до останнього. Гонщики намагаються пристосуватися і не зважати на пекуче середньоазійське сонце.
Дождь — наша погода, так что ждем дождя. У нас так в команде принято говорить. Ну, в принципе, многие гонщики боятся дождя, а мы его не боимся.
Перші три кола центральними вулицями Баку українці намагалися вийти в лідери і врешті-решт обійшли найсильніших спортсменів з Литви та Португалії. Але потім знову почали їм поступатися.
Вот они поехали, уже опережают своих соперников, так что на следующем кругу ждем их в команде лидеров.
Але в лідерах українці опинилися лише на третьому етапі велогонки. Спортсмени жартують, виграти два попередніх їм заважали надзвичайні краєвиди Баку.
Ну, догонять старались другие, мы сидели, просто отдыхали. Но на колесе, как бы, это тоже своеобразный отдых, можно считать, в велоспорте, когда сидишь и ну, спереди ребята работают, а ты скрываешься от ветра.
Мы ехали, там было пять минут преимущества, самое большее вроде. Нас догнали прям вот за пятьсот метров до финиша наш отрыв. Но я думал, уже не догонят.
Неабияк здивував рівень підготовки українських спортсменів очільника місцевої федерації велоспорту. Той зізнався, раніше думав, що українці менш вправно керують велосипедом. Але після побаченого свою думку тамтешній спортивний функціонер змінив кардинально.
Сильная команда. И в составе этой команды есть очень сильные специалисты. Мне очень приятно, что в Украине спорту уделяется большое внимание.
Однак на фініші заключного етапу українській команді не пощастило. Тріумфальну перемогу виборов спортсмен з Литви, щоправда. Наші спортсмени не засмутилися. Кажуть, перемог і на попередніх етапах вистачило, аби довести усьому світу, що з українськими велогонщиками варто рахуватися. Віталій Афанасієнко, Андрій Марченко. Новини два плюс два.
З українцями рахуватися в принципі варто, особливо із тими, що без гальм. Принаймні повсякдення таке наполегливо рекомендує. На тім прощаємось, усім приємного вечора і тримайтеся, переможемо неодмінно.